Дорогі випускники, сьогодні ви отримаєте дипломи бакалавра, спеціалістів та магістрів. Ми раді тому, що ви довірили відповідальну місію, як таку, як підготовка вас до подальшого життя саме факультету обліку і фінансів Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва. Викладачі факультету зробили все можливе, щоб дати вам добру базову освіту, яка слугуватиме вам міцним підґрунтям для подальшої кар'єри. Ми вітаємо студентів, які вирішили продовжити навчання в магістратурі та аспірантурі. Кожен випуск – це особлива подія для нашого факультету. Кожен з вас назавжди залишиться в нашій пам'яті як викладачів, так дипломного керівника і куратора. Завершили навчання сто шістдесят один випускник, із них двадцять, із них двадцять сьогодні отримають дипломи з відзнакою. Середній бал захисту робіт за освітньо-кваліфікаційним рівень спеціалістів склав чотири з половиною бали, а освітньо-кваліфікаційним рівень магістра чотири і шість десятих балів. Оці бали свідчать про ваш високий рівень. Сьогодні випускається голова Об'єднаної ради студентського самоврядування університету Нечволо Дмитро. Ми вдячні за сумлінну щоденну працю старостам академічних груп. Це Лосєва Тетяна, Іващенко Валентина, Герасименко Ольга, Деркач Наталя, Маслак Оксана, Нечволо Дмитро, Афанасьєв Дмитро, Дерев'янко Ірина. Не менш відомими на факультеті є наші спортсмени, члени збірної факультету з баскетболу Клизуб Руслан, Писенко Віталій, Гаодзян, Лідзюнь, з волейболу Герасименко Ольга, Манжура Олена, Живоченко Олександр, Кривицький Андрій, з важкої атлетики Афанасьєв Дмитро. В залі усі пам'ятають концерти, які готували Арапетян Геворг, Лідзюнь, Султанова Ольга, Мальцева Юлія, Петун Сваган. У цей день хочеться подякувати і нашим активістам, які щоденно і щоночно працювали в гуртожитках. Це Заєць Олександр, Канівець Альона, Черненко Вікторія, Зінченко Ірина, Ткаченко Тетяна. Цінуйте друзів, яких ви знайшли в університеті. Ми завжди раді бачити вас у стінах нашого університету. Запрошуємо вас на зустрічі і сподіваємося побачити вас у тому ж складі там, в якому ви зібралися сьогодні.
Ще раз хотіла би побажати вам успішного працевлаштування. Впевнена, що сьогодні особливо за вас горді батьки, яких тут до чимало зібралося, які підтримували вас на протязі усіх років навчання. Обов'язково подякуйте їм за це. Хай вам щастить!
Для озвучення наказу про випуск бакалаврів, спеціалістів та магістрів.